Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, вийшла у нас ось така рулеточка, головний приз в якої є ось такий танчик, це ПТ-САУ 8 рівня колекційна. Не знаю, чи нам повезе вибити його, то я не буду крутити цю рулеточку до самого кінця, тому що це вартує 17500 золота з копійками. Дуже дорого, як на мене, заради ось такого танчика 8 рівня. Прокрутимо її декілька разів, я думаю, що разів 10 точно прокрутимо і побачимо разом з вами, що може нам випасти з цієї рулеточки цікавого. Що у нас тут є? Тут є контейнери, збери їх усі, і є містичні контейнери. Ще, до речі, є отакий прикольний аватарчик, може нам пощастить, і ми його також дістанемо з даної рулеточки. І також, друзі, в мене є ще декілька контейнерів. Ось такі. Це в нас контейнер-сюрприз, контейнер чорна скриня першого рівня і розкішний сюрприз. Також сьогодні ці три контейнери разом з вами ми відкриємо. Де їх можна взяти? У магазині вийшло декілька пропозицій. Ось бачимо, що можна купити подвійну таку пропозицію. І ось тут аж по 5 таких контейнерів і 15 тисяч золота на додачу. Зараз розпочнемо ми з рулетки. Як я вже і казав, декілька разів її прокрутимо і побачимо разом з вами, чи коштує ця рулеточка своїх грошей, чи ні. Давайте розпочинати. Якщо ви вагаєтесь, крутити вам чи не крутити, зараз вам покажу, що може випасти на своєму прикладі. О, і відразу за 50 золота випадає нам 3 містичні контейнери першого рівня. До речі, якщо відкриємо 6 контейнерів, то вдасться нам по талісманам скласти ще контейнер другого рівня. Давайте відкривати, дивитися. Ну, було б прикольно золото або якийсь сертифікат дістати. Так, поки що маємо один день преміум аккаунта. Давайте наступний контейнер. Дивитися, що всередині тут мінімалка, 2000 вільного досвіду. Ну, містики, як завжди. Ой, ну, мені дуже-дуже подобаються ці контейнери, але чомусь вони мене постійно скамлять. Ну нічого, я дочекаюся, дочекаюся, і свято буде на моїй вулиці. Заберемо ми з містиків якусь круту, прикольну нагороду. Я думаю, що ми точно-точно дочекаємося. Так, поїхали далі. Другий оберт. 2000 вільного досвіду. Добре, поїхали далі. 100 золота. Ну, поки що. Прокрути досить дешеві і можемо крутити, що забрати. О, вискочка, прикольний обвіз забрали. За 100 золота піде. Давайте крутити далі. Так, ну нехай нам срібло не дає. Не треба нам срібло. Ага. <laughs> Дякую. Дякую, ВГ, за те, що ти чуєш, але робиш все навпаки.
Так, їдемо далі. Наступний оберт. Вільний досвід. Вільний досвід. Забрали ми вже весь цей вільний досвід. Ще залишається в нас два рази по 50 тисяч срібла, але не хочеться їх брати. Хочеться щось повідкривати і цікавеньке звідти подіставати і показати вам щось дуже сильно цікаве. А падає ці кредити. Ну дивіться, два підряд, ну це просто капець. Це просто капець. 475 золота. Ну вже будуть падати щось цікавіше, ніж ці кредити і вільний досвід. О, одна збере їх усі. Добре, давайте дивитися, можливо, танчик. Ні, не танчик, не танчик, бустери. Ну, такий середній контейнер. Добре, нехай буде. Поїхали далі. Я думаю, що цей оберт іще один ми зробимо. І, напевно, будемо на цьому зупинятися. Так, атрибут в ангар. Давайте дивитися, який нам випаде цього разу атрибут в ангар. А цей гараж Чіфа. Атрибут у гараж Чіф. Чіф. Ну, в мене така вже будка була. Забрати. Ну, не знаю, ну кому вони потрібні, ці атрибути в ангар? От ви мені скажіть, кому вони потрібні? Давайте останній раз прокрутимо. Можливо, дасть якісь контейнери. Ні. Дало аватар. Прикольно, що дало цей аватар, до речі. Але хотілося б повідкривати і показати щось, що випадає з контів. Але дивіться, випав нам тільки три містичних і один контейнер збери їх усі. Далі не будемо крутити, дуже дорого. Наступного разу повезе нам більше. Так, давайте що? Давайте тепер відкриємо ті контейнери, які в мене є. І я надіюся, з цих контейнерів насипить нам трішечки краще. Давайте розпочнемо із чорної скрині першого рівня. Побачимо, що нас тут чекає. Тут 2000, ой, 2000, <laughs> було б добре 2000. Тут 200 золота повертаємо ми назад. Поїхали далі. Давайте контейнер сюрприз. Звідси нам впаде зараз контейнер з танчиком, а з яким Калібан. Добре. Калібан в нас вже є. Але цікаво подивитися, золото чи танчик, що нам випаде. А, тут навіть не випадає золото, тут може випасти Калібан і дає ось такі нагороди, які ви зараз бачите. Ну, такий собі контейнер, такий, не дуже він мені подобається. Забираємо нагороди, і ось цей контейнер має бути, ну він тут найкращий, як на мене. З нього нам падає Т-95Е6. Ну, друзі, це імба. Якщо зараз випадає танчик, то це просто мега круто, бо в мене такого танчика немає. А якщо не випадає, то ми повертаємо назад 5000 золота. Також, я рахую, непогано. Так, маємо золото, 5000 золота. Ну, друзі, прикольно. Прикольно, дуже класний цей контейнер-сюрприз. Мені пощастило, що мені випала десятка, контейнер з десяткою, бо там найвища нагорода в золоті, якщо цей танчик вам не випадає. І так, що ми маємо? Давайте подивимося по нашій даній рулетці. Як я вже казав, 17500 золота, як на мене, дуже дорого, щоб крутити її до кінця і отримувати цей танк. Декілька прокрутів все ж таки можна зробити. Ви бачили, мені найпершим прокрутом випало 3 містичних контейнери. В принципі, це досить прикольно. Не рекомендую дану рулетку, щоб крутити її до самого кінця, це 100%. А ось так, як я, декілька разів, в принципі, можна. Але краще залишити це золото на якийсь прикольніший розіграш, який в нас буде у майбутньому. І також відкрили ми з вами контейнери, залутали 5000 золота. Я думаю, 5, навіть 5000 плюс. Це мені пощастило і досить-досить круто. Друзі, ось таке було в нас сьогодні відкриття. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Нас вже майже 1000 людей. Дякую вам велике за таку вашу мега сильну підтримку. Став вподобайку цьому відео, я ж буду з вами прощатися. На все добре, до нових зустрічей. Всім па-па.